Чи ви вірите в те, що до кінця цього року можуть бути припинені чи призупинені бойові дії? Чи Україні це вигідно?
Думаю, що ні, тому що стратегічних передумов для проведення переговорів просто немає. Стратегічні і ідеологічні цілі Путіна не змінилися. Питання не про захоплення нашої території, а повністю про знищення України як незалежної держави. І в цьому сенсі ці перемовини на поточному етапі будуть лише передишкою для загарбницьких військ. Коли ж ми говоримо про Україну, то наші головні завдання зараз полягають в тому, аби створити реальні передумови для ведення перемовин з позиції сила. Це означає, що ми маємо відбити ключові регіони, від яких залежить наша економіка. Це, зокрема, і, і, і Донецьк, Луганськ, забезпечити контроль над Запорізькою атомною станцією, яка нам потрібна як важливе енергетичне джерело живлення. І, власне, за рахунок закордонної допомоги забезпечити стабільне існування нашої країни навіть в умовах постійної військової загрози, яка буде існувати ще тривалий час. Так що думаю, що от зараз говорити про якісь перемовини абсолютно нераціонально, тому що вони не вкладаються в, в нашу концепцію в виживання і розвитку держави в умовах, коли ми живемо з поруч з країною, яка є потенційним загарбником. І, власне, це розуміють і окремі політики, і військові на, на, на Заході, які якраз підтримують те, що Україна має проводити активні наступальні дії і восени, і взимку. Для цього є достатні передумови, в той час, як у ворога зараз, власне, відбувається період виснаження, і треба просто не дати йому накопичити сили в цей проміжок часу, який намагається прикрити, прикрити потребою перемовин.